У попередньому відео ми розглянули питання заборони виїзду за кордон. Чому така заборона виходить, що робити та взагалі як побороти вказану проблему.
Якщо ти потрапив на це відео, я тебе вітаю, оскільки в найкращому випадку одна, а у найгіршому випадку 5 підстав ти або твій юрист не врахуєте під час звернення до суду, щоб побороти заборону на виїзд. Якщо ти зможеш обійти вказані підстави, твоя судова доля може повністю змінитися на краще, і суд стане на твій бік, а кордон для тебе буде відкритий. Тому підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і ми починаємо. Номер 1. Боржник ніяких дій по добровольному погашенню не здійснює. Ніколи, ніколи і ще раз ніколи не подавай у суд, якщо є діюче виконавче провадження і ти нічого в ньому не зробив і не відмінив. Не треба сподіватись, будь-що буде, але я зроблю це і подам до суду. Ні, послухай мене, не роби так. Оскільки суд не задовольняє усі заяви, а лише ті, які є обґрунтованими належним чином. Тому не дай суду можливості відмовити тобі. Якщо в тебе діюче виконавче провадження, борг не сплачений, суд відмовить у скасуванні заборони на виїзд. У такому випадку буде не зайвим спочатку у позасудовому або судовому порядку закінчити виконавче провадження, наприклад, з підстави скасування рішення суду, за яким виданий виконавчий лист, або скасувати виконавчий документ, на підставі якого відкрито виконавче, і лише потім звертатися до суду для скасування заборони на виїзд.
Частими є випадки, коли частину боргу боржником погашено, і цією підставою боржник намагається скасувати заборону на виїзд, при цьому впевнений, що в нього це вийде. Суди з цього приводу мають протилежну думку і кажуть, що часткове виконання боржником рішення суду, яке є незначною в порівнянні з розміром заборгованості, не свідчить про наявність підстав для скасування тимчасового обмеження у праві виїзду за кордон.
Причина номер 3. Воєнний стан не є безумовною підставою для скасування заборони на виїзд. Ти, напевно, думаєш, якщо воєнний стан, то у суді точно скасують заборону. Ну як так, в Україні війна, а мене не відпустять в безпечну країну? Тримайся. На жаль, я тебе розчарую. Введення в Україні воєнного стану також не є безумовною підставою для задоволення заяви про скасування тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межі України. Тобі такий поворот. Свою відповідь залишай у коментарі до цього відео. Бонусом спеціально для тебе даємо лайфхаки для скасування заборони на виїзд. Наприклад, на території, де ти проживаєш, ведуться активні бойові дії, або територія є окупованою. Для захисту свого життя та своєї родини тобі необхідно знайти захист за кордоном.
Ти займаєшся волонтерською діяльністю і тобі потрібно виїхати в іншу країну для співпраці з закордонними компаніями з метою постачання товарів, які необхідні для оборони та потреби нашої країни. Потрібно буде надати документи до суду, що ти займаєшся волонтерською діяльністю. Самим ми натискаємо кнопку Delete, і заборона зникає з твого життя. Ще трішки лайфхаків для тебе. У тебе немає проблем з сплатою аліментів або інших періодичних платежів. Як доказ, використати нотаріально завірену заяву стягувача, яка підтверджує, що до тебе немає жодних майнових претензій, ти є власником рухомого і нерухомого майна, на яке можливо звернення стягнення у передбачений законом спосіб. А тому обмеження тебе у праві виїзду за кордон під час дії військового стану є безпідставним.
Верховний суд не розглядає дану категорію справ, тому буде відмовлено у відкритті провадження у справі і як наслідок у скасуванні заборони. Тому після апеляційного перегляду, на жаль, для боржника суд закінчено, світло гасне. Так, я знаю, що це неприємно чути, але сильно не засмучуйся, оскільки є можливість повторно звернутися до суду, щоб скасувати заборону. Треба лише навести нове обґрунтування
Давай з тобою трохи уявимо. У тебе є знайомий лікар-офтальмолог, і ти таки звертаєшся до нього для лікування зуби та встановлення пломби. Як думаєш, він впорається з твоєю проблемою? А чому тоді ти гадаєш, що твій знайомий юрист або юрист, який підходить тобі за ціною, але який не має належного досвіду скасування заборони на виїзд, зможе це зробити? Ось бачиш, як важливо, щоб юрист мав досвід по даній категорії справ та розумів, що він робить, який саме документ потрібно подати до суду, до якого саме суду та якими доказами обґрунтувати свою позицію. Якщо не знаєш, то я тобі скажу. Суд не кожну заяву задовольняє, а лише ту, яка відповідає діючому законодавству і має належне обґрунтування. У зворотному випадку велика вирогідність отримати у суді відмову і залишитись забороною назавжди. Як приклад, боржник отримав заборону на виїзд за борги по несплаті аліментів. Вказана заборона оформлюється постановою державного виконавця, а не рішенням суду. Боржник при цьому, обравши неправильний спосіб захисту, звернувся до суду. Суди згідно до такого юридичного ляпу у трьох інстанціях відмовили боржнику. Так, я розумію, що в тебе залишилось питання, тому давай. У мене є питання. Статус волонтера допоможе скасувати заборону на виїзд?
метою ефективної організації надання гуманітарної допомоги речами, автомобілями, спрямованих на допомогу країні.
Чи можливо повторно звернутися до суду з новими підставами, якщо перший раз відмовлено скасуванні заборони на виїзд?
Це можливо, це дозволено відповідною нормою закону. Головне при цьому, щоб були наявні нові обставини, що обґрунтовують необхідність скасування тимчасового обмеження. Знаєш, де знайти ці нові обставини? Телефонуй нам та отримуй консультацію та напрямок дій.
Якщо ухвалі про заборону вже більше 5 років, це допоможе мені її скасувати?
Але головне – не враховувати інформацію, яку ми дали тобі в даному відео та інших відео у нашому YouTube-каналі, плейліст «Заборона на виїзд», посилання.
Якщо мені відмовив суд першої інстанції, можливо справу переглянути в апеляційному суді?
Можливо, боржник, дивись, суд не просто тобі відмовив, обов'язково визнач підстави для відмови та детально їх розглянь у своїй апеляційній скарзі, щоб суд апеляційної інстанції після ознайомлення зі скаргою прийняв твої позиції та задовольнив її. Тому, якщо тобі не подобається рішення суду першої інстанції, не зволікай, а складай апеляційну скаргу та вигравай справу у суду апеляційної інстанції, як це зробили наші юристи по клієнту із Сумської області.
Наявність виконавчого провадження та вчинення виконавчих дій можуть бути підставою обмеження права боржника у виїзді за кордон.
Бути належною підставою обмеження права боржника у виїзді, оскільки у даному випадку державний або приватний виконавець повинен навести, в чому саме полягає факт ухилення боржника від виконання рішення. Якщо вказаного виконавцем не наведено, заборону можливо скасувати у суді.
Чи є перспективно звертатися до Європейського суду з прав людини?
Це моя улюблена причина. На нашу думку, це не перспективно, оскільки є відповідне рішення вказаного суду від 11 травня 2021 року, яким заборону не скасовано, за наявності вказаної судової практики є мінімальною перспектива досягнення успіху у скасуванні заборони через Європейський суд.
Якщо дане відео стало тобі корисним, тисни вподобайку. Також поділись цим відео з друзями, знайомими, колегами по роботі, які роблять вказані помилки або у яких є борги. Цим ти їм дуже допоможеш. А хочеш отримати скасування заборони на виїзд? Звертайся до нас. Контакти в описі до відео.